Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми будемо відкривати нову мега-скарбничку в Brawl Stars. Ось вам навіть спойлер, це на даний момент найкраща мега-скарбничка, яку я відкривав в Бравлі. Тому пропоную додивитися відео від початку до кінця, поставити на нього лайк і підписатися на цей канал. А ми починаємо. Ви не переживайте, мега-скарбничка в мене фулова, просто залагало. Получаємо стандартні предмети і получаємо двадцять стардропів. Я, чесно кажучи, був попередньою мега-скарбничкою дуже розчарований. Я взагалі вважаю, що вона взагалі зовсім нещаслива була. Якщо комусь цікаво, можливо, хтось вважає, що йому не щастить, пропоную подивитися оце відео, ссылка на яке буде під цим відео в описі. І в закріпленому коментарі також лишу силочку. Можете подивитися, там мені зовсім не везло, і, чесно кажучи, на цю мегакопілку я теж великих надій не покладав, але всі мої сумніви в один момент просто розвіялися як вітер. Настільки, ну, для мене це, чесно кажучи, дуже, типу, везуче відкриття, тому що, ну, знову ж таки, порівняйте попереднє відкриття мегакопілки і це. І ви бачите величезну різницю в луті. Я не знаю, як це працює, чому ця настільки везуча, там та була невезуча. Чесно кажучи, я дуже справді розчарувався мега-скарбничка, я думав, що такі всі будуть невезучі, тому що я їх не так багато, то й, в принципі, відкривав. Для мене це все в новинку, тому що, знову ж таки, Б С я не так активно зараз почав і грати. І, до речі, ось той самий момент з початку відео. Я справді був здивований, що з епіка вибив скін. Нехай буде так, звичайний, рідкий, але все-таки приємно. В кінці кінців могло бути триста очків сили або двісті монет. В цьому відео я вас також хочу попросити написати, наскільки ви вважаєте, вам пощастило в цій мегакопілці від одного до десяти. Напишіть в коментах, по можливості буду лайкати ваші коменти. Переважно, якщо я читаю комент, я його лайкаю, якщо не лайкнув, то можливо не замітив. За це сорі. Бо по можливості я стараюсь не тільки лайкнути комент, а ще й відписати, якщо є на що. І як бачите, багато було епіків, було кілька міфіків. На жаль, тільки одна лего, но все ж. Я вважаю, що це дуже і дуже непогано. І ось, як я й казав, ще один міфік. Тут у мене була сильна надія, вибили звичайний значок, так, нехай буде епічний, но все ж значок. А знову ж таки міг бути скін. Але це вже краще, чим нічого. Народ, і наш відос маленький підходить до кінця, лишилося кілька стардропів. Нагадаю, оцініть мою мегаскарбничку в коментах і напишіть, наскільки вам повезло. Ну а в мене ось такі предмети. На цьому моє відео пішло до кінця. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!